Зимові шини Orium Winter 215/55 R16, шини для легкових автомобілів, має посилену боковину 730 кг на колесо та індекс швидкості 210 км на годину. Те, що шина посилена, вказано на самій боковині Extra Load. Ця шина європейського типу, а отже, розрахована для експлуатації по місту та по трасі. При цьому на ній також можна виїхати на легке бездоріжжя, оскільки має такі спеціальні зазубрини для додаткового вигрібання. При цьому шина комфортна, оскільки плечова зона в неї зализана. При цьому вона має невисокий коефіцієнт економії палива за рахунок цих зазубрин, але має середній показник зчеплення на мокрому асфальті та має рівень шуму 72 дБ. Orium – це бюджетна лінійка бренду Michelin. Шина вироблена в Сербії.